Як проходили виїзди за місто? Було страшно через більшу швидкість? Було дуже страшно через більшу швидкість. Так як я казала, ну, я старалася на трасах там, де 90 максимально можна було, ну, я, мабуть, їхала, ну, там 70. В місті, там, де дозволено 70, я їхала завжди менше, 60, то й 50. Та навіть там, де 50 дозволено, я зазвичай їхала там 40. Чоловік мене підганяв, тому що іноді треба було їхати в лівій полосі, а в лівій полосі інші водії не терплять повільних водіїв. І якби можна було б сказати, що хай собі не терплять, максимальне обмеження 50, але він мені привів декілька прикладів, коли інші водії настільки були нетерплячі, що вони могли тебе просто накапостити тобі, могли тебе підрізати, могли виїхати перед тобою, стати і різко загальмувати. Коротше, ну, на дорозі вистачає різних придурків. Тому якби good practice, ну, такий не сильно дозволений по правилах, але щоб ліва полоса їхала швидше за праву. А навіть якщо це трохи перевищує дозволену швидкість. Але я вам цього не казала.